Українчик на дроті з Каліфорнії.
Turn right onto I five eighty N.
Привіт, любі мої, де б ви не були. Рюкзак. Рюкзак не повинен бути військовим. Є відео, де я розказував, чому не повинен бути на вас камуфляж, чому це дуже погана ідея. А, а відео про рюкзак, воно ще більш важливе, тому що люди, які, звичайно, натягують камуфляж, вони ще й купляють військові рюкзаки, бо вони по кольору їм там підходять.
Merge onto I five eighty West.
Це їм здається дуже правильним і дуже логічним. Нема гіршого е, спорядження, ніж військове. Е, військове спорядження, воно не передбачає багаторазового використання. Е, солдат – це одноразова одиниця. Що би ви там про себе не думали, кожен із вас, е, якщо е, ти, ти звичайний солдат, то тобі точно треба таскати на собі якесь там спорядження. І, звичайно, ти будеш таскати його в рюкзаку. Але якщо ти звичайний солдат, ти просто витратна одиниця. Особливо в українських реаліях, ти просто е, е, гармат, е, що там, снаряд до гармати, там, куля до автомата, там якийсь дрон чи ще щось таке одноразове, якого відправляють в один кінець буквально. <clears throat> Ті, котрим вдається, е, пішовши на, е, на позиції на три дні, просидіти там тридцять днів і ще після того повернутися, ну, то, то ці хлопці, вони, що там, героями не стануть. Скоріше всього, про них і знати ніхто не буде. Тому давати їм спорядження, яке би можна було використовувати багато разів, з економічної точки зору не, ніяк не обґрунтовано. Ніхто такими речами не заморочується. В цивілізованих країнах з іншої причини з цим не заморочуються, з тим, що цього спорядження є багато. Його можна міняти після кожної операції, його можна там е, втрачати, зношувати, вимащувати і так далі по списку. Рюкзак військовий, він призначений для того, щоб, не, щоб довго там десь іти із ним, щоб він гарно розподіляв вагу і так далі. В нього зовсім інші цілі. Він повинен дозволити просто взяти те, що вам там необхідне, донести до місця, де ви там будете щось робити.
Ну і, можливо, повернутися назад. Все, що там з ним трапиться в дорозі, тим то нікого не цікавить. Тому що якщо ти повернувся, а рюкзак ні, це дуже гарні новини для твого командування. Якщо ти повернувся з рюкзаком, то абсолютно байдуже для твого командування, тому що той рюкзак коштує копійки, а твоя підготовка коштує силу зелену бабла, і ще плюс до того виростити тебе, а потім ще виплачувати за тебе втраченого якісь виплати там рідним, особливо якщо в тебе була сім'я, то е, нормальний здоровий соціум, такий як, наприклад, в західних країнах, він цілком розуміє, на який ризик солдат себе наражає, і що він може втратити життя, і відповідно суспільство у боргу перед ним, перед його рідними, ті, котрі від нього залежали, ну і ті мають отримати все необхідне для того, щоб їхнє життя тривало і без нього. Ця вся фігня не стосується України і не є основною метою цього відео. Головне, що ви маєте зрозуміти, що рюкзаки для військових, вони мають абсолютно інше призначення і вони категорично не підходять для туристів. Тому що туристи – це люди, які купують спорядження на тривалий час, вони готові за нього платити дуже велике бабло, тому що, ідучи на той, хто хоч один раз ходив у похід, він, як ніхто інший, розуміє, наскільки вага, наскільки зручність, наскільки розподілення тієї ваги по тілу має значення, наскільки в нього муляють певні місця там на плечах чи на поясі, наскільки його задовбало в дорозі діставати там із якоїсь кишеньки там телефон чи якусь кишенькову їжу, як вона незручно защібається в той чи в інший бік, як вона незручно розташована.
In two miles, use the right two lanes to take the exit towards Sacramento.
Тому той, хто провів в горах і в походах там раз або кілька разів, він в туристичному магазині переміряє всі рюкзаки, всі до останнього, вибере найлегший і найзручніший, з найзручнішими розташуваннями кишеньок, з найзручнішим, з найкомфортнішою для нього шириною шлейок, найкомфортнішим для нього розташуванням того нижнього пояса підтримки і так далі. І, і навіть кольору <laughs> він надасть велике значення. Ось так це працює. Люди, які спали там в летаргічному сні, думали, що це якось там минеться, то, що в Україні є.
що якось воно буде, без його участі, відкладали це на, на потім, і вже їх там зловили не один раз, а два рази, бо він втік не просто від ТЦКшників, а вже десь з військової частини. То ці люди вже там рвуть на собі майку і кричать, що я вже готовий, я вже готовий з цього тікати з концтабору, я готовий там на все. Мені вже ніщо там не страшне, я готовий е, йти там тиждень, місяць, сто, двісті, п'ятсот кілометрів, тільки щоб втекти із цього концтабору. Оце ота категорія, яка от робить багато всього, але зовсім не те, що потрібно робити. І оце та категорія, яка купляє камуфляж, і та категорія, яка має камуфляж, а може хтось і має ті рюкзаки. І та категорія, яким треба обов'язково, безпечно, бо в нього тільки одна спроба дістатися там десь через гори, бо, бо то надійно. Ну і це та категорія, яка попадає в погані погодні умови, яка потім вилазить на стежки, яка потім сама приходить прямо в руки до прикордонників. Знесилені, без, без можливості там якось опиратися. І це, ну, і це та категорія, які там готові боротися за своє життя, заряджаються там якимись газовими балонами з собою, ще хтось там бере, не знаю, якісь ножі, мачете і, і тому, і, ну, і так далі. Там, я там живим не дамся і, і так далі. Але в реальності виходить, що е, в камуфляжі, в військовому рюкзаку він там понатирав собі е, вже всі ті, всі ті плечі, вже розгубив половину всього, що стирчало іззовні, намок під дощем, е, е, замість намету взяв нічого, бо був, бо він на все готовий, буду спати під відкритим небом, мені вже нічого не страшне, я там не знаю, Джон Рембо, е, Сільв... цей, е, Арнольд Шварценеггер і, е, і так далі. Там всі, е, навіть хижак із е, хижака п'ятого в міських умовах. Тобто е, оці от люди, вони ті, котрі в кращому випадку просто сходять з дистанції, повертаються назад і далі ще якийсь там рік сидять. Ну, але більша частина із них просто нікуди не можуть продовжити свій шлях, бо вони просто тупо не готові, бо вони вибирали камуфляж і вибирали те, що в них вже було під руками. І, відповідно, вони так само поставилися до всього решти, до, до підготовки, до, до доїзду. На тяп-ляп до доїзду доїхали там за сто кілометрів, пішли пішки із Микуличина, навіть і не з Татарова. Подивились, що там з Ворохти вісімдесят кілометрів йти пішки. Та, я нам дійду, що там мені? Я, я готовий, я такий готовий, як, як самий готовий.
Ну, ну і, і все таке. Тому, е, повірте мені, е, ніякого військового спорядження, ніякого одноразового спорядження, ніякого спорядження з квитком в один кінець. Спорядження повинно бути туристичне. Одяг повинен бути туристичний. Тому що це те, що створено для людського комфорту і для того, щоб цю пригоду повторювати з дня в день, щоб похід тривав не один день і щоб вас зекономити ті всі ваші сили і ресурси вашого тіла. Ось так. Ну що ж, всім успіху, зустрінемося по цей бік кордону.